Цей американський блогер показує ситуацію із зруйнованим будинком у Києві для своєї американської аудиторії. Я хочу, щоб ви подивилися на це фото. Це позаду нас житловий будинок. Це чоловік і дружина, які кричать і ридають не своїм голосом. Бо коли Росія вирішила вдарити по їхньому житловому будинку, де була їхня квартира, їхній син загинув. Будинок обвалився, і їхній син, який зараз під завалами, помер. учора вечері. Росія заявила, що били по військових цілях. Учора не було уражено жодної військової цілі. Жодної Усе це житлові будинки. І все це зафіксовано на відео. Росія насилала дрони прямо всередину багатьох будинків. цивільних будинків, книгарня, лікарня, такі місця і житлові багатоповерхівки, як ця. А тепер ця сім'я. І що ви скажете їм? Що ви скажете їм після того, як Росія забрала у них сина? Це має закінчитися. Ми потребуємо, щоб усі країни об'єдналися щоб зупинити Росію. Тому що Росія, оскільки не може знайти військових цілей для ударів, тероризує українців і це бляха огидно.